ЗОБРАЖЕННЯ СВЯТОГО НАРОДУ. Блаженний народ, що йому так ведеться, блаженний народ, що Господь йому Бог. Псалом сто сорок четвертий, п'ятнадцятий вірш. Тоді, коли Бог прийняв Ізраїль як свій народ, Він заключив з ним угоду або домовленість. Він дав йому закон, представлений у десяти заповідях, як основу цієї угоди, посередником якої був Мойсей. Ізраїль погодився бути вірним Богові і виконувати ті заповіді досконало. І Бог погодився, що в такому разі Він їх благословитиме. Вони мають бути його народом, і, виконуючи обумовлене в законі, вони зможуть жити вічно, не вмиратимуть. Мало того, він обіцяв благословити їх у всіх земних життєвих справах. Вони мали мати процвітання в їх домах, в їх сім'ях, в їх отарах і полях. Ізраїлю не вдалося отримати ці благословення з тієї ж причини, з якої не вдалося б їх отримати і будь-яким іншим людям, а саме, Божий закон є досконалий, є мірою спроможності досконалої людини. Люби Господа Бога твого усім серцем своїм і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будеш любити ближнього свого, як самого себе. Тому ізраїльтяни продовжували вмирати, як вмирали їхні батьки і як вмирає все людство, неспроможне досконало виконати божественний закон. З цієї ж причини Ізраїль зазнавав воєн, голоду, епідемій та засух, в залежності від того, наскільки він порушував умови своєї угоди. третє Мойсея, двадцять шостий розділ, з чотирнадцятого по тридцять третій вірші. Блаженний народ. У наведеній вище цитаті пророк Давид зображує святий, щасливий, благословенний народ Господа. Це образ майбутнього, а не минулого. Це ідеальна картина. Вона буде реалізована тоді, коли царство Месії буде встановлене серед людей, коли сила сатани буде обмежена, коли він буде зв'язаний, коли благословення реституції піднімуть людство з гріха і деградації і повернуть назад до Божого образу й подоби, втраченого в Едені, але знову здобутого для нашого роду через жертву нашого Господа на Голгофі.
Але той блаженний народ, крім того, набуде ще й щасливий дім і рай по всій землі. Навіть людська досконалість не змогла б принести щастя, якби далі існували циклони, торнадо, бурі, шторми, землетруси, голод і моровиця. Дяка Богові, Біблія запевнює нас, що Господнє благословення торкнеться не тільки людства, але й усього його земного дому. Земля дасть свій урожай, пустиня та степ зрадіє і зацвіте, як троянда. Господь зробить свій підніжок славним. Дії, третій розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірші. Ісая, одинадцятий розділ, дев'ятий вірш, шістдесят п'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Єзекія, тридцять сьомий розділ, Ісая, тридцять п'ятий розділ, перший вірш, шістдесятий розділ, тринадцятий вірш. Деталі, згадані пророком. Разом із блаженним станом святого народу в майбутньому пророк Давид згадує визволення від чужинців. «Порятуй же мене й збережи ти мене від руки чужинців, що їхні уста промовляють марноту, а їхня правиця – правиця зрадлива». Псалом сто сорок четвертий, одинадцятий вірш. У церкві теперішнього віку є такі, яких апостол називає дітьми з перелюбу або чужинцями. Усі можуть виявляти те саме віровизнання чи віросповідання, але Господь знає тих, хто його, і у відведений ним час відділить фальшивих або чужих дітей від справжніх і прославить святих як членів великого Месії, Христа. Тоді настане час мати справу з усім людством. Час, описаний у нашому вірші, коли людство загалом під владою Месіанського царства матиме привілей стати святим і щасливим Божим народом, коли сатану буде вигнано, коли праведність і правда процвітатиме, а пізнання слави Господньої наповнить цілу землю. Великий Месія бере на себе роль життєдавця, батька, відновлювача світу. Усі люди будуть пробуджуватися з гробу й матимуть можливість відновитися і повністю досягнути людської досконалості й Божої подоби.
Однак якийсь час серед людей будуть чужинці, ті, які отримають благословення того славного часу, але чиє серце не відгукнеться належним чином. Тільки тоді, коли світ звільниться від них, вони помруть другою смертю, запанує повнота щастя серед людських дітей. Маючи поганий дух, вони промовляють марноту, нерозум, а їхня правиця, їхні найкращі здібності виявляють невірність царю царів, образом якого був цар Давид. Щоб часи відпочинку прийшли, і щоб він послав Ісуса Христа. Щоб були сини наші, немов саджанці, виплекані в їхній молодості, наші дочки, немов ті наріжні стовпи, витесані на окрасу палати. Благодать і краса дітей Месії, отримувачів благословень людської реституції, дії третій розділ з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірші, буде дивовижною. Вони досягнуть більшого від Адамової досконалості, бо вони матимуть більше знання. Тоді комори будуть повними, забезпечуючи всякого роду поживою. Тоді ваші вівці примножать тисячі і десятки тисяч на ваших відкритих пасовищах. Земля дасть свій урожай під благословеннями царства Месії. Тоді воли будуть сильні для праці. Тоді не буде ніяких порушень і нарікань на ті щасливі відносини, і смерть буде знищена. Тоді не буде вже міграції, подальших пошуків кращих або щасливіших умов. Не буде нарікання на наших вулицях. Невдоволення зараз швидко зростає з кожним наступним благословенням нашого дивовижного дня. Проблема полягає в тому, що гріх і самолюбство панують у серцях і розумах людей. У дивовижно змінених умовах царства Месії на місце самолюбства і незадоволення прийдуть мир, щастя і задоволення. Не дивно, що пророк говорить про щасливий той народ, якому так ведеться, блажений народ, що Господь йому Бог. Нам треба виправляти наші уявлення, наші теології.
Бог не визнає себе Богом злих, і Він відмовляється трактувати злочинців інакше, як бунтівників і чужинців, стосовно його обітниць і ласк. Весь наш людський рід був на початку відчужений таким чином. Але божественна благодать передбачила Спасителя та оборонця. Цей Спаситель уже примирює святу вірну церкву, яка буде разом з ним у Небесному Царстві. Незабаром він застосує заслугу своєї жертви за все людство. Писання запевнює нас, що це буде повністю прийнятним для Небесного Отця, який складе нову угоду з Ізраїлем, і Месія буде її великим посередником, прообразом Мойсея. Єремії, тридцять перший розділ, тридцять перший вірш. За нової угоди все людство матиме привілей і допомогу повернутися назад до божественної ласки в процесі реституції разом із судами й караннями того месіанського царства. Результатом тисячі років того царювання праведності буде розвиток людства як одного святого народу чи люду, чиє щастя буде повним і вічним. Ані смутку, ані крику, ані смерті вже не буде, бо перше минулося, і той, хто на престолі, створить усе нове. Об'явлення, двадцять перший розділ, з першого по п'ятий вірші.